Курси валют на вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю всіх, хто вирішив присвятити ранок цієї неділі плануванню свого сімейного бюджету та аналізу фінансових новин. Неділя – це час для відпочинку, але гроші, як відомо, ніколи не йдуть у відпустку. Сьогодні ми детально розберемо, з якими показниками ми завершуємо цей тиждень та що готує нам ранок понеділка. Обов'язково дочекайтеся фінальної частини цього огляду. Я поділюся з вами однією маленькою хитрістю щодо того, як правильно читати табло в обмінниках, щоб не стати жертвою дрібного шрифту або прихованих умов, про які зазвичай мовчать касири. Це допоможе вам зберегти не лише нерви, а й значну суму в гаманці. Давайте почнемо з офіційних показників, які регулятор зафіксував на ці вихідні. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні сорок три гривні тридцять дев'ять копійок. Європейська валюта сьогодні коштує п'ятдесят гривень сорок три копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у п'ятдесят вісім гривень шістнадцять копійок. Польський злотий тримається на позначці одинадцять гривень дев'яносто вісім копійок. Молдовський лей зафіксовано на рівні дві гривні сорок п'ять копійок. Офіційні цифри зараз виглядають монолітно, адже на вихідних міжбанківський ринок зачинений і ці показники залишаться незмінними до наступного оновлення від Нацбанку. Проте офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати, підлаштовуючись під локальний попит у неділю. Ринкова ситуація в неділю часто нагадує покупку кавуна наприкінці сезону. Ви знаєте середню ціну, але кожен продавець намагається додати трохи від себе за те, що він працює, поки інші відпочивають. Ось що показує готівка прямо зараз. Американський долар в пунктах обміну пропонується в діапазоні від сорока трьох гривень сорока восьми копійок до сорока трьох гривень шістдесяти копійок. Євро можна знайти за ціною від п'ятдесяти гривень шістдесяти копійок до п'ятдесяти гривень вісімдесяти копійок. Британський фунт тримається в межах п'ятдесяти семи гривень шістдесяти копійок за купівлю та п'ятдесяти восьми гривень десяти копійок за продаж. Польський злотий торгується від одинадцяти гривень вісімдесяти п'яти копійок до дванадцяти гривень рівно. Молдовський лей сьогодні коштує від двох гривень сорока п'яти копійок до двох гривень п'ятдесяти п'яти копійок. Американський долар сьогодні поводиться досить впевнено і демонструє невеликий готівковий розрив порівняно з офіційним курсом. Ми бачимо, що нижня межа ринку трохи піднялася, що є звичайною справою для недільного вечора.
Американський долар зараз – це як добре витримане вино. Він не любить поспіху, але з часом стає лише вагомішим у вашому інвестиційному портфелі. Основною причиною такої стабільності є відсутність різких зовнішніх шоків за останні сорок вісім годин. Спред в обмінниках залишається робочим, а черги біля кас – помірними. Європейська валюта також міцно тримає свої позиції, не опускаючись нижче психологічної межі у п'ятдесят гривень. Євро сьогодні – це як ваша улюблена спортивна форма, воно завжди в тренді і додає впевненості у завтрашньому дні, особливо якщо ви часто буваєте за кордоном. Попит на євро залишається рівномірним, адже багато хто використовує вихідні для підготовки до закордонних відряджень чи онлайн-шопінгу. Слід пам'ятати, що готівковий курс євро в неділю – це результат п'ятничного закриття торгів у Лондоні та Нью-Йорку, тому він відображає вчорашні настрої світових інвесторів. Британський фунт стерлінгів демонструє справжню англійську аристократію, майже не змінюючи своїх позицій в порівнянні з суботою. Польський злотий та молдовський лей виконують роль надійних помічників для малого бізнесу та приватних переказів. Злотий увернено балансує біля позначки у дванадцять гривень, і це стає певним стандартом для цьогорічного січня. Загалом готівка сьогодні доступна в достатньому обсязі, і ми не спостерігаємо жодних ознак ажіотажу, що дозволяє фінансовій системі плавно готуватися до відкриття торгів у понеділок. Що ж реально впливає на ці цифри сьогодні, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року? По-перше, це фактор вихідного дня, коли обмінники самостійно визначають рівень ризику на наступну ніч. По-друге, це психологічні очікування бізнесу. Кожна новина про міжнародну допомогу чи зміни в економічній політиці діє на ринок як м'яке заспокійливе, знижуючи волатильність. Готівка зараз – це дуже чутливий барометр, який реагує навіть на незначні зміни в інформаційному полі, тому важливо зберігати холодний розум і не піддаватися миттєвим настроям. Також я хотів би звернути вашу увагу на питання технічного стану банкнот, які ви купуєте або продаєте. В неділю, коли в обмінниках може бути менше персоналу, касири іноді менш прискіпливо дивляться на готівку. Це працює в обидва боки. Завжди уважно оглядайте американський долар на наявність мікроскопічних надривів або маленьких печаток. Навіть найменша пляма може стати приводом для відмови у прийнятті такої банкноти іншим банком або вимогою сплатити комісію за інкасо. Будьте уважні, адже ваші гроші – це ваша відповідальність.
Якщо ви хочете швидко і без зайвих клопотів перевірити, де в вашому районі найвигідніший курс і де готівка є в наявності без черг, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це дуже практичний інструмент, який дозволяє за лічені секунди порівняти умови в різних пунктах обміну, почитати відгуки інших клієнтів та перевірити актуальні резерви. Це партнерське посилання, але вибір сервісу завжди залишається за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно, щоб не витрачати свій вихідний на пошуки кращої ціни по всьому місту. Підбиваючи підсумок цієї неділі, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, можна констатувати, що тиждень завершується на стабільній ноті. Американський долар та євро залишаються міцними, гривня демонструє стійкість, а готівка доступна кожному. Це гарний час для того, щоб спокійно підрахувати свої витрати і спланувати фінансові операції на наступний тиждень. Ринки поводяться прогнозовано, і це головний позитив сьогоднішнього дня. А тепер обіцяна інформація про хитрість з табло в обмінниках. Майте на увазі, що деякі обмінні пункти виставляють на головний екран дуже привабливий курс, який діє лише при обміні великих сум, наприклад, від тисячі одиниць валюти. Завжди уточнюйте у касира актуальний курс саме для вашої суми, перед тим, як передати гроші у вікно. Також звертайте увагу на коми та знаки після коми. Іноді різниця в одну соту копійки може бути просто маркетинговим ходом для залучення уваги. Будьте пильними і не соромтеся задавати прямі питання. Це ваше право як клієнта. На завершення хочу ще раз підкреслити, що вся наведена інформація – це виключно ознайомчий огляд, а не інвестиційна порада. Ринок валют дуже мінливий, і ситуація може змінитися в будь-який момент з відкриттям банківського дня у понеділок. Перед будь-якими важливими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Не є інвестиційною порадою. Пам'ятайте про це і ставтеся до своїх фінансів розумно і зважено. Дякую, що залишаєтеся з нами і підтримуєте наш канал своїми переглядами і лайками. Ваша активність допомагає нам готувати ще кращі огляди щодня. Підписуйтесь, щоб завтра першими дізнатися, як розпочнеться новий валютний тиждень. Напишіть у коментарях, який курс ви бачите сьогодні у своїх містах. Нам дуже важливо знати реальну картину по всій країні. Бажаю всім тихої та затишної неділі, фінансового благополуччя і лише гарних новин. До зустрічі завтра в нашому ранковому ефірі.